Намагаються чим? І паству, і всіх підкупити намагаються хлібом. Це відбувається на Запоріжжі. Там гауляйтери захотіли, от, щоб місцеве населення стало ще більш лояльним. І, як ви бачите, почали вручати ось такі по три буханочки такого круглого хліба. Зібрали людей, не знаю, чи е, знімають це все під дулом автомата, або бачите, яка радість е, від хліба. Або, можливо, це і є головне покращення від русского міра. Причому ми бачимо, що одна жінка, швидше за все, продавчиня, судячи з її халатику, ну, часто в магазинах, так, якраз от такий одяг мають жінки-продавчині.
Угу.
Тобто може бути, що це ще й з її магазину.
День рождения нашего президента, и я от партии «Единая Россия», как депутат Васильевского округа, мы вот гуманитарную помощь в виде хлеба.
Спасибо.
Мгм.
Спасибо. Здоровья вам и всего хорошего.
Спасибо большое. Спасибо.
Алина Анатольевна, да, вам, пожалуйста.
Спасибо.
Мы такие. Мы за Россию. Лучшим будем так.